Вітаю, друзі! Сьогодні я продовжую читати свої вірші із циклу «Хроніки війни». Цей вірш я написала 3 травня 2022 року. Це є історія із життя жителя Києва Олексія. Називається вірш «Вірте в добро». Знову тривога. Знову Київ у вогні. Ховатись треба. Падають ракети. Всі в бомбосховище ховаються мої, де від війни сім'ю мені сховати? Ох, важко, як дивитись на дітей, дружина, мов лебідка, їх вкриває крильми. До себе горне міцно, день у день, а з уст молитва щира лиш лунає. Відбій тривоги. Спрацювало ППО. Виходжу з сховища. І погляд на машину. Стоїть цілесенька. Й відчинене вікно, а навкруги нікого, ні людини. У голові забігали думки, а може шанс, а може Бог послухав. Стояв, чекав я, виглядав, та ні, ніхто не йде. А навкруги розруха. І сів в машину. Господи, прости, прости мій гріх, бо виходу немає. А може, ти дав шанс мені? Може, у світі ще дива бувають? Вже Вінниця. Я врятував сім'ю. Дружина з дітьми ззаду вже дрімають, а я сиджу і плачу. Я в тилу. Позаду вже війна, вже не стріляють. Все добре. Та неспокій у душі, чиясь машина в мене, як недобре. Не був ніколи злодієм я у житті, прости. І не карай нас, Боже.
У бардачку я телефон знайшов. Це власник. Дзвоню. Як же мені стидно. Привіт. Пробач. У тебе я машину вкрав, і з Києва я вивіз всю свою родину. І чую. Слава Богу, не хвилюйсь. Я радий, що машина пригодилась навмисне. Я лишив машину цю важку пору комусь, щоб послужила. Я радий, що не марно залишив, що ти сім'ю зберіг, що все так гарно склалось. Дасть Бог, зустрінемось колись і не хвилюйся. Лиш Богу щиро дякуй. Така історія написана з життя. Вірте в любов і щиру душу, люди, бо тільки в темний час, коли прийшла біда, світлих людей ми бачить можем всюди. Дякую.